Шахові дошки з орківською символікою на чемпіонаті України з шахів в місті Львов серед чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Ось такі в нас події. Зараз йде у місті Львові чемпіонат України. Організаторами турніра є Федерація шахів України, Міністерство молоді і спорту України, Львівський, як можна сказати, адміністрація. Ну, безпосередньо турніром керує турнірний директор Грабінський, відомий вам тим, що зараз є відео на моєму сайті, де я показую, він є у орківських онлайн-школах. Це йому, війна йому не заважає. Також він відомий тим, що під час війни продавав книжки росіянам, свої книжки зі знижками. Ну і якось не дивно, що на чемпіонаті України з шахів, де турнірним директором є Вова Грабінський, дошки з символікою Оркостану. Там написано Russian Chess House. Все. Ну, давайте відразу захисничків ми відкинемо, які скажуть, а що робити, немає інших дошок. Ну, по-перше, ви ж берете проводити чемпіонат України, то знайдіть інші дошки. Тим більше, що гроші на це виділяються. І пілити гроші, це все полюбляє і міністерство, і федерація. По-друге, навіть якщо, припустимо, ви купили ці дошки до 2014 року, до початку війни. Ну, припустимо, так? А ось зараз така склалася ситуація, ну і ніяк не можна замінити. Ті гроші, що ви хотіли вкрасти, ви не можете віддати на шахові дошки. Що ж робити? Ну, можна ж замалювати. Можна замалювати, заклеїти. Якось багато продається різної символіки, яку можна купити, різдвяну символіку, смайлики якісь. Це коштує копійки. Я особисто замовляв собі, так, для веселощів замовляв, воно коштує копійки. Щоб закрити всі дошки, це б там було б там 2-3 євро максимум. Максимум євро. Але ж ні. Але ж ні. І ось мені знайомий тренер з столиці повідомив, надіслав фото, де такі дошки. Цікава думка головного судді Товчиги, чи йому все рівно, аби були гроші. Цікава думка Міністерства молоді і спорту. Хоча з тими, хто в них там працює, і з їхньою поведінкою, і з тими, що члени збірної, наприклад, Осьмак, в перші дні повномасштабного розповідала, вела стріми з орками, і багато хто і грає і онлайн, і не лише онлайн в командах з орками, то що казати? Друзі, що стосується Грабінського, багато відео на моєму каналі.
Я вважаю так, що не можна бути порядним наполовину. Якщо ви вважаєте себе порядною людиною, то як ви взагалі можете спілкуватися з такими зрадниками? Ось просто як можна взагалі навіть поруч стояти з такими зрадниками? В мене це в голові не вкладається. Ну, а стосовно шахового рівня цього мегатренера, як він себе там піарить, ну, це смішно, це рекордсмен просто, який втратив, ми бачили, з гравцями рівня 1400-1500, втратив рекордні суми рейтингу за один турнір 170 чи скільки пунктів, за інший майже 100, але він зіграв половину і втік, і так далі. Ну, і його виходи на Ческом, де він там теж зі своїм рейтингом першого розрядника постійно втрачає рейтинг, теж багато про що говорить. Але то таке, то шахові моменти, які просто, ну, багато батьків не замислюються. Але ви вважаєте себе українцями? Чи для вас нормально, що на чемпіонаті України серед нашої молоді, серед наших талантів ось такі шахові дошки? Хто відповідальний? Ну, мабуть, по-перше, директор турніру, по-друге, судді і інші організатори. Конструктивні коментарі. Буду вдячний конструктивним коментарям. Ботів у тих всіх, звичайно, слухати не буду. Друзі, Україна понад усе і не може бути ніяких компромісів.